Це на сьогодні всі мої прозові твори, що здобули перемоги. Але є ще й поетичні. Епос «Діяння небожителів» я написав сюрреалістичним художнім методом. У книзі йдеться про подорож оповідача в супроводі свого янгола-охоронця позамежними світами, і вона сповнена всіляких видінь. Ось дві сторінки з великої обсягом епопеї. Із епосу «Діяння небожителів». Вкраїнська мова, зіркою Яфета осяяно твій хутір і столицю. В говірці кожній знизу до Тибету разок перлин з одної скарбівниці. Та всі слова, що вкарбували веди, і суєтні вокабули столикі, всі діалекти цілої планети не в змозі описати вітряниці, що обуяла нас по той біч Лети. Були ми наче відчайдушні птиці над кратером вулкана, що вже геть то кипить, пульсує, клубиться, яриться, ледь пригаса, і знову невзабарі до хмар стиска мільярдом мегабарів. Перекладу не підлягають і римі вкраїнською, що варта всіх похвал, ті овиди, близькі, об'ємні, зримі і дивні, і відомі на загал. Тлумач – це зрадник, як мовляють в Римі. Й на ноти не покласти той хорал, громи, що голосили невидимі. Не містить бо струнка горизонталь тих звуків, що не чути нам ушима. Але раптово вщух дев'ятий вал, і ми попливли в небесному гольфстрімі увись, удаль, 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 удаль. Оглянувшись, побачив ген спадні потоки світла на бурхливім дні. І ще звидів я, що із тієї тіснини, з того глибокого стрімкого звору здіймалися немов би то три клини на цю верховину неозору. Ні-ні, не так. То не косяк пташиний стримів із долу до небес розвору, клубочився щомиті, щохвилини якийсь чудний, тонкий, жаський декорум із лиць, із рук, із ніг, із перс людини, угору і вбоки, вбоки і вгору. Але не упереміж круговини, хоч і бракувало їм простору. Одна, мов сніг, одна із пожарища, одна впадала в темно-сіре ближче. Та хто ж ці, що вмиваються сльозами, той вже старий, а той у цвіті літ, у чорнім клубищі, тут, поруч з нами? З яких вони терзань, з яких то бід оце усі стинаються знестями? І куди лиш їхній стрімголовий літ?
Прості селяни і розкішні дами, мурин ось білий, ось, либонь, семіт, вкраїнці, сакси, римляни й саамі, наш батюшка і їхній єзуїт, усі летять настрашені так само. Скажи мені, що діється, умить? Ну де ж твої пояснення речисті? Мені від цього серце не на місці. А цей о світлий, аж ясний крутіш, мов сніговиця, теплина ж від нього. А на душі мирніше й світліш. На лицях сих натхнення й перемога, хоча, здавалось би, летять туди ж. На кому джинси, а на кому тога, за співом українець он, латиш, одягнені здебільшого тут убого. І цей не вельми вже й численний кіш водно угору прагне до незмоги, й мені не виден межи них рубіж. Та хто ж вони, скажи лишень на Бога, я мушу знати, що ж бо це за диво? Збентеженню на хвилю дай спочивок. І третій стовп, де попелясті клуби. Обличчя запорошені з утоми. Ова, їх скільки, не даси рахуби. І раз у раз трапляються знайомі. Погаслий зір, мов радощі нелюбі, охлялі руки, наче й соломи, і тільки шепчуть пересохлі губи. Миряни і ченці, ось і канонік. Однаково тут шат, одеж і рубиш, і тільки тихо шамотять про поміч. Здається, взяв би це усе й пригнув би весь цей світок, неметені хороми. Що ж це за люд принишклий, в пилюзі? Розгадки не відкриєш жалюзі? Ба ні, нема тут жодного секрету. Твоє бентежжя ставлю я на твердь. Скидаєте ви тіло, ту верету, звичайно, це іменують словом смерть, і не знаєте, що буде попереду. А далі відлітаєте геть-геть, не на якусь незвідану планету, а в одну, як бачиш, круговерть. Хто за життя здолав земні тенета, хто був побожний, тихий, щиросерд, і хто свою субстанцію безсмертну очистив лугом молитовних жертв, прямує той без перешкод до раю. Тому і радіє кожен, хто це знає. Котрий в гріхах, мов у болоті щезник, вік звікував і вмер без каяття, у пекло вмер, для пекла і воскресне. Трудна за тих молитва співчуття, тож на обличчях є дучкий перестрах. Цей лед для них, либонь, без вороття. Та більш таких, хто хоч грішив тілесно і думкою бруднився за життя, та мав бодай почасти вчинки чесні. Тепер зіщуливсь, вбоге сиротя, і просить ублагань, та не улесних, бо не покаявсь перед відплиттям.
Ще ступить він на берег той жаданий. А час не плин тут, хвилі океану.